Доброго ранку, дітки! Будь ласка, уважно на екран. Відгадайте загадку. Коли його маєш, то про нього не дбаєш, а коли втрачаєш, про нього згадуєш. Так, дітки, це здоров'я. Здоров'я – це правильна нормальна діяльність організму. Які показники здоров'я вам відомі? Нам допоможуть загадки. Без рук, без ніг, а всіх кладе на постіль. Сон. Назвіть одним словом загальний душевний стан впродовж певного часу. Це, звісно, наш настрій. Відчуття, що пов'язане з потребою організму в їжі. Звичайно, апетит. Стан фізич-, фізичних і душевних сил організму, самопочуття. Отже, покращення здоров'я є міцний сон, бадьорість, на-, е, гарний настрій, від-, відпочинок, самопочуття. А хто, на вашу думку, повинен піклуватися про здоров'я дітей? Звичайно, батьки. Батьки, дідусь, бабуся, ще лікар, вихователь. Так, а зараз я хочу з вами пограти. Гра називається «Будь здоровий». Я буду, е, називати вам слова про користь до здоров'я, а ви хлопайте. Так. Зарядка – це добре? Так. Прогулянка – добре? Так, добре для здоров'я. А лінь добре? Ні. Купання? Звичайно, добре. Ігри, спорт – це дуже корисно. Так, облівання водою теж для користі потрібно. А неохайність? Ні. Гарна їжа, е, гарна та здорова їжа.
Переїдання – це дуже погано. Чистота – це добре. Так, мої хороші, це дуже добре. Дітки, а які у вас е, є улюблені розваги, ігри, відпочинок? Я так гадаю, що ви всі любите грати у м'яча, грати в кон- у конструктор та кататися на велосипеді, так? Це дуже гарно. Так, мої хороші, ви чули колись, коли-небудь вираз «здоровий спосіб життя»? Що це означає, як ви гадаєте? Ну, якщо ви не знаєте, то я вам розповім. Здоровий спосіб життя – це дотримання режиму дня, правильне харчування, щодня зміцнення заняття спортом, рухливі ігри. Ось це і називається здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб е, життя допом- е, допоможе зберегти та зміцнити здоров'я. Активний спосіб – це спорт, фізична праця та рухливі ігри на свіжому повітрі. А зараз давайте зіграємо гру, яка зве- називається «Здорова їжа». Я буду вам казати здорову їжу та нездорову. Так, яка шкідлива до нашого організму. Так, ми бачимо з вами овочі та фрукти. Це що, дітки? Корисно, да, для нашого здоров'я. Далі. Молоко та торт. Що корисно? Звичайно ж, молоко, бо торт – це дуже сладко. Багато сахару в ньому. Так, каша та цукерки. Звичайно, каша. Сир та м'ясо. Так, ось це нам потрібно. Яйця та риба. Так, це теж добре. А ось тістечко і наші гарні горішки. Що краще? Звичайно, горішки. Так, запам'ятайте, дітки, потрібно їсти не багато, а потрохи. Якщо їсти е, багато, е, то це шкодить нашому здоров'ю.
Так. Дітки, а які продукти допомагають вам зростати? Як ви гадаєте? М? А ось які? М'ясо, сир, гриби, томати, буряк, картопля. Все це вам допомагає зростати. Сьогодні я вам хочу запропонувати зліпити ось таке чудове яблучко. Погляньте, що я принесла до вас. Скажіть мені, будь ласка, яблучко – це фрукт чи ягода? Звичайно, фрукт. Так. Подивіться, будь ласка, які яблучка тут є. Вони однакові чи різні? Різні. Чи, від, чи відрізняються наші яблучка одне від одного? Звичайно, розміром та кольором. Якого вони кольору? Є червоні, є зелені, жовті, так? Так. Їх багато чи мало? Звичайно, їх багато, так? А де росте яблучко? На дереві, так? Так. Яблучка дуже корисні фрукти, у них, у них багато вітамінів, що допомагають людині зберегти здоров'я. Так, мої хороші. Ось таке яблучко ми будемо з вами сьогодні робити. А для роботи нам потрібно пластилин з темно-зеленого кольору, червоного, світло-зеленого та коричневого, стека, дощечка, аркуш паперу та серветка. Так, починаємо нашу роботу. Спочатку я беру коричневий, розминаємо його гарно.
Ось така гілочка у нас повинна бути. Ось так. Беру зелений. Колір темно-зелений, буду робити стеблинку. Ось так. Притискайте. Так. Беру червоний. Та бачите, я її скручую. Так. Поки прикладаємо, беремо ще червоний пластилин. Та ще будемо таку робити.
Так. А зараз беремо зелений колір і робимо листочки. Текою собі допомагаємо. Робимо ось такі вирізи. Ось така гарна робота в мене вийшла. Чекаю ваших робіт. До нової зустрічі, до побачення!